Кажуть, що заняття коханням рівнозначне тому, що й пробігти 100-метрівку. А ні, я 100-метрівку за 8 секунд ніколи не пробіжу. ДЗВІНОК У ДВЕРІ. Сусіде, у груповому прелюбодіянні братимете участь? Хе-хе-хе. А хто ще буде? Ну то я, ви та ваша дружина. <coughs> Ну ні, я не хочу. Добре, гаразд, тоді вас викреслюємо. Га? Вчитель. Діти, а що буде, якщо все пробивне ядро вріжеться у стіну, що не пробивається? Богданчик. Ой, та горілка подорожчає. Вчитель. Чому? Богданчик. Та тато завжди каже, що як тільки відбувається якась херня, то одразу горілка дорожчає. Куме, а чому у Петра прізвисько Валет? <laughs> Та одного разу, куме, у магазині в черзі його побили дві дами. Дружина чоловікові каже: Любий, так хочеться чогось чистого, приємного, щоб аж до печінок діставало. А ну, зараз налю. Дядько потрапив до пекла і бачить перед ним троє дверей. Заглянув у першу, там чоловіки на сковорідці смажаться. Ой, це не для мене, подумав і заглянув у другу. А там розпечені голки під нігті штовхають. Ой-ой-ой, це теж не для мене, подумав він. Зайшов у третю, там чоловіки стоять по коліна у лайні і курять. Хо-хо, ну це краще за інших, сказав і увійшов у двері. Тут чорт заходить і каже: Ну що, покурили? А тепер доїдайте. А!